П'ятницю угорські дрони залетіли на територію України. На Закарпаття один із дронів пролетів в глибину майже 40 кілометрів, до Ужгорода пролетів. І реакція Орбана була абсолютно... Ну, в принципі, одного і іншого очікувати не можна було. Ми писали пост, Орбан сказав про те, що, типу, неважливо, скільки залетіло дронів, 1, 2, 3 чи 4, адже Україна не є суверенною державою і так далі, і так далі. Ну, тобто тут, в принципі, все зрозуміло. Але тут ще питання до депутатів. Адже жоден депутат з усіх фракцій, ми не говоримо про якусь конкретну фракцію або про окремих якихось депутатів, в принципі, жодної реакції, притомної реакції на заяви Орбана, на заліт угорських дронів, в принципі, не було. А, до речі, до слова, я нагадаю, що після того, як вперше з території Угорщини до нас залітали розвіддрони, потім влупили в Мукачево по американському заводу. Зараз це відбулося вдруге. І, ну, якби, і жоден з депутатів не дав нормальної притомної реакції. Окрім цього, особливу увагу я хотів би приділити тим депутатам, які
Часто їздять відрядження за кордон.
люблять відряджені, да, вони там просто люблять тусуватися за кордоном, там і в США, і в Європейському Союзі. Вони люблять часто виїжджати, просто якщо взяти інформацію з відкритих джерел, багато депутатів є такі, що за час повномасштабного вторгнення перебували за кордоном понад 100 днів. Ну це третина року. Європейська солідарність. Фракція має 6,7 погоджених відряджень на одного депутата і часу. От у нас лідер Іванна Климпуш-Цинцадзе, 31 відрядження, 172 дні за кордоном.
Це
Геращенко, Іонова, Гончаренко, Слуг народу, там, Євгенія Кулеба, Зантарая. Коротше кажучи, кількість депутатів, яка виїжджає за кордон, просто колосальна. І вони їдуть туди, вони роблять із себе великих...
з дипломатичними місіями.
Да, роблять із себе великих дипломатів, а на ділі вони просто собі засунули язик в дупу, і з цим засунутим язиком в дупу сидять і ні слова не написали про заліт угорських дронів на територію України.